Українським студентам, які стали вимушеними переселенцями через повномасштабну війну, значно покращили умови навчання. Відтепер гроші на здобуття освіти у вишах їм шукати не доведеться. Відповідне рішення ухвалив український уряд. Детальніше про зміни розповіла Наталія Заболотна, перший заступник начальника обласної військової адміністрації.
Насамперед я хочу пояснити, що це нововведення Кабінету міністрів України стосується не лише внутрішньо переміщених осіб, а хочу акцентувати увагу, що це також стосується тих осіб, які проживають на тимчасово окупованій Російською Федерацією території або на території тих територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних або бойових дій. Тому це нововведення стосується, окрім внутрішньо переміщених осіб та тих осіб, що я зазначила, також ще трьох категорій. Перша категорія, власне, це діти або особи віком до двадцяти трьох років з їх числа наших загиблих, померлих героїв України, які, власне, визначені статтею десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Друга та третя категорія осіб – це, власне, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни відповідно до зазначеного мною вище закону. І третя категорія – це діти учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Власне, що ж потрібно для переведення осіб, якщо вони потрапляють до однієї з цих чотирьох категорій? Потрібно насамперед письмово звернутися у довільній формі, наголошую на цьому, що немає якоїсь певної заяви, до керівника закладу освіти, в якому вони навчаються, та мають до неї додати певні документи в залежності від категорії. Якщо це перша категорія, нагадую, що це діти або особи з їх числа наших загиблих, вони повинні додати до першого березня дві тисячі двадцять третього року посвідчення члена сім'ї встановленого зразка або посвідчення сім'ї, члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України. Різниця між першим і другим документом, що другий документ – це, власне, нове посвідчення. Тому якщо в дитини було посвідчення старого зразка, то такі документи приймаються до першого березня двадцять третього року, а також свідоцтво про народження дитини. Друга та третя категорія, нагадаю, що це учасники бойових дій та особи з інвалідністю та їх діти, мають подати посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, або електронне посвідчення ветерана або довідку про участь особи у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, батька або матері, за умови пред'явлення посвідчення протягом шести місяців після його отримання. Для дітей, це третя категорія, необхідно ще додати свідоцтво про народження. Що ж стосується внутрішньо переміщених осіб або тих осіб, які проживають на тимчасово окупованій Російською Федерацією території або на території тих громад, де ведуться активні бойові воєнні дії, необхідно додати витяг з реєстру територіальної громади, який підтверджує відомості про місце проживання, перебування особи або інформацію про відсутність таких відомостей станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, або витяг з реєстру територіальної громади, який містить інформацію про задеклароване чи зареєстроване місце проживання, перебування, про зняття із задекларованого, зареєстрованого місця проживання, перебування на підставі відомостей, що містяться у відомчій інформаційній системі Державної міграційної служби, які надійшли від органів реєстрації на дату формування такого витягу. У разі, коли витяг з реєстру територіальної громади містить інформацію про відсутність зазначених відомостей або місце проживання особи знято із задекларованого зареєстрованого місця проживання перебування до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, документом, що підтверджує право на переведення на навчання за державним замовленням, може бути документ про освіту, здобуту у відповідний період часу в закладі освіти, який розташований на території визначених територіальних громад. Хочу сказати, що переведення здійснюється не за рахунок новостворених місць, це вакантні або вивільнені місця державного замовлення, невикористані такі місця, або ж за рахунок збільшення обсягу державного замовлення. І хочу наголосити, що є окремі нюанси цієї процедури. По-перше, цей порядок стосується студентів, які вступили до закладів вищої або фахової передвищої освіти до дві тисячі двадцять першого року включно. Також на ті спеціальності, формі навчання, на які навчається студент-пільговик, повинне бути державне замовлення. Порядком цим можуть скористатися студенти, які при зарахуванні не користувалися відповідними пільгами, які визначені для цих чотирьох категорій. Переведення стосується студентів, які здобувають освіту за освітнім рівнем бакалавра або магістра вперше. Також порядок не передбачає автоматичне переведення, він визначає механізм і інколи процедура потребуватиме певного часу для її вирішення.